Вітанечко, мої творчі любителі акварелі! Сьогодні буду згадувати, ну і ви разом зі мною будете згадувати, як малювати перспективу. Ну, це коли всі предмети сходяться десь далеко в одній точці. От зараз в мене цей будинок дуже гарно ілюструє, як всі лінії сходяться десь кудись отам до горизонту. Ну, я розумію, що зараз я це не пояснила, що це так все якось незрозуміло, і якщо я скажу, що більше я про це розповідаю на своєму курсі, то це, звичайно, правда, але це, мабуть, нав'язливо. Ну, звичайно, про мій курс можна подивитися у мене в Інстаграмі більше інформації. Ну, зараз не про це. Що ж я малюю за будинок сьогодні? Ой, це такий будинок, такий він визначний тим, що в цьому будинку народився Котляревський. Так, отой відомий письменник, який нашу полтавську мову зробив такою відомою, зробив з неї таку літературну. Ну, так, народився він в манюсінькому будиночку. Ну, як я розумію, по тим міркам того часу будинок досить великий, там багатенько кімнат, 5, здається, я зараз уже і не згадаю. Так, малесенькі вікна, невисокі стелі, все там є. І дуже подобається мені той дах височенний, подобається, що там і вікна зі ставнями, така стріха там є. Ну, класно, все класно зроблено, народно. І от зараз я взяла формат невеличкий, половина листа А4, і хочу так скетчево, акварельно передати той настрій того старого будинку, того місця, такого, знаєте, будинок старий, але ухожений, там музей, там квіти, максимально все так, ну, не скажу, що наближено до того часу, але є оцей вайб такого, знаєте, домашнього, рідного, і розумієш, що там не пахне в будинку пиріжками, Але там тепло, от є таке відчуття тепла. Так, я змочила папір і блакитним, щось там у мене, не пам'ятаю, чи то ультрамарин, чи то кобальт, змішала з лавандою і залила небо тим кольором, зробила таку тіньову частину під стріхою, так просто провела пензлем, по мокрому все чудово розтеклось, залила паркан і бруківка, там зробили бруківку, залила одним кольором, далі дах. Я до тієї намішаної калюшки додала умбри і додала сієни паленої і написала дах. Все по-мокрому, все дуже добре розтікається. І знаєте, коли пишу по-мокрому, ну, по-перше, це швидко, а по-друге, це дає, знаєте, таке відчуття такої повітряності. Акварель стає дуже така прозора, повітряна, гарно між собою змішується. І так, треба бути готовим, що вона кудись потече не туди, її так складніше контролювати, але в той же час вона стає якоюсь такою романтичною. Ну, мені так здається, по крайній мірі. Так, біля парканчика, парканчик там низенький і там мальви, так, зараз вони ще не цвітуть, жовті квіти, я не знаю, як вони називаються, тому навіть не питайте і не знаю, і я їх просто так потицяла жовтим. Далі прописую вікна. Насправді вони там такі манюсінькі, коричневі, шибочки такі кругленькі, такі, ну, я не знаю, чи вони такими лишилися ще з часів Котляревського, чи це їх так реставрували, але вони такі, ну, такі приємні, такі якісь, знаєте, ніжні, якісь, ну, мені дуже сподобався той будинок. Ну, чому сподобався? Так, є там якась така, знаєте, ніби він штучний, тому що, ну, дуже все таке, наче рівненьке, вилазане. І коли згадуєш старі хати так, тих часів, коли вони вже такі десь похилені, десь якісь там щось тріщини, то тут цього немає. І от є таке відчуття, що це штучно. Але не знаю. Ну, дуже ухожено, дуже все так. Хотілося б, щоб таких місць було побільше насправді.
І так, оці лінії, це там таким, ну, як з дошок зроблена криша, дах, точніше, вибачте. І от ті доски отак одна на одну налягають, і там от з'являються отакі полоси. Чи складно їх написати? Ну, візьміть, будь ласка, тоненький пензлик і спробуйте. Якщо десь там у вас ця лінія буде товща, десь тонша, нічого страшного, так і є, тому що всі дощечки не ідеально рівні, і воно дасть такого якогось натуральності, якоїсь такої живості. Далі ці я дощечки напівсухим пензлем зробила, далі я там таку тінь зробила під стріхою. Це я, знаєте, в моєму розумінні стріха – це цей дах із соломи, з очерету, а як от він називається, коли от такий дощатий, я не знаю, тому таки кажу під стріхою. Так, тепер зелень. Ну, зелень теж пишу по-мокрому, все воно там десь зелень холодна, десь тепла. Ну, так, натякаю на рослинність, я не вимальовую, що там за порода. Просто так натякнула і все. Там десь на дальньому плані гарно розведеною зеленню натякаю на дерева. Вони такі, знаєте, от зараз фарба вбереться і буде дуже ніжно, так, другопланово, другорядним таким буде паркан. Натякаю на дощечки, не вимальовую так прям дуже сильно кожну дощечку. Залишаю десь там світлі частини, щоб видно було, що сонечком вони підсвічуються. Десь, звичайно ж, я додаю тіні. Ну, так воно ж є. І зараз я пишу бруківку. Знаєте, дуже часто бачу, коли пишуть бруківку, там дорогу, то здається, ніби вона така якась під кутом, ніби вона там якась горбиста, ніби вона якась перекошена. От треба, от прям будьте уважні і намагайтеся робити лінії горизонтальні, максимально горизонтальними. Так, ну, легше передати те, що Дорога рівна. Так, нам не треба це робити під лінійку. Хай десь от така буде рука дрогне, це нормально, так як у мене. Так здається, що ті камінчики різні, якийсь більший, якийсь менший, якийсь перекошений. Але нема відчуття, що та дорога має якусь, що по ній не дуже зручно ходити. Так, в мене десь там капає вода, це нормально, це добре, десь розмилось само, десь розмила я. Мене це влаштовує. Я дозволяю це робити акварелі, підсилюю от там на вікнах десь роблю тіні, шибки, підсилюю все, роблю конкретику. Робота вже стає живішою, сонячнішою. Потихеньку я наближаюся до завершення цієї роботи. Звичайно, завжди деталі роблять роботу такою живою, але в акварелі я не вимальовуюсь. Особливо в цій роботі. От так, така вона скетчева і залишиться, така вона залита сонцем. Загалом задоволена цією роботою. Звичайно, є що додати, над чим працювати, але от тут я вже завершую. Я завжди роблю висновки, що можна покращити, де зробити далі інакше щось, але я завжди експериментую далі вже на слідуючій роботі. Оця залишається такою. Завжди я, ну, практично завжди роботами задоволена, знаю, над чим я буду працювати далі, але ніколи себе не корю, що ой-ой-ой, зробила щось не так. Навіть коли на небо капнула капля. Нічого, те, що можна прибрати, прибереться. Що не можна, з тим змиряюсь. Ну і прошу вас, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі, все як положено, як повинно бути. Переходьте до мене в Інстаграм, там більше про акварель, там будемо знайомитись з вами ще дужче. І я вас всіх обіймаю, бажаю максимально мирного життя і до зустрічі в наступному відео.